У нас з чоловіком постійні непорозуміння щодо виховання наших доньок. Я вважаю, що його виховували надто строго, і він все те переносить на наших дітей. Мого чоловіка звати Андрій, і він доволі молодий, бо я не рахую, що 41 рік – то якась дата для чоловіка. У нас двоє доньок 12 і 14 років, але з самого початку його ставлення до дітей скидалося радше на виховання хлопчиків, ніж на виховання власних дітей. Андрій вважає, що слово батька має бути закон. Я щодо цього не сперечаюся, але коли слово батька не є просто абсурдним. Наприклад, чоловік наполягав, аби наші доньки ходили з довгим волоссям, бо так мають ходити дівчатка. Уявіть, що таке заплести в школу дитину і в садок, та самій при цьому не виглядати опудалом. Тому я їх обстригла під каре і мала чистий спокій. Проте я не врахувала, як на це відреагує чоловік. Він казав, що дівчатка мають ходити з довгим волоссям, а з моєї легкої руки вони взагалі будуть стригтися під хлопчика. Так і вийшло. Зараз дівчата підлітки, і вони носять короткі асиметричні стрижки з тонуванням, що просто виводить мого чоловіка з себе. Він каже, що такий дозвіл в одязі і зовнішньому вигляді не приведе ні до чого хорошого, і варто лише їм мене не послухати, як він тут, як тут. Ну що, як тобі твоє виховання? Чекай, це лише квіточки, а все через те, що ти мені їх виховувати не давала. Варто дітям образитися, що я їм забула щось купити, чи не хочуть їсти суп, як при них же чоловік мені робить зауваження і каже їм: якби не ваша мати, я б вам показав, що таке слухатися. А ще він любить нагадувати історію, яку розповідав йому дідусь. Колись давно він найметував одній родині, і тоді всі обідали разом, і діти господаря, і робітники. І якось син господаря засміявся, коли батько читав молитву перед обідом, тому того без зайвих слів просто вивели з-за столу. Ото було виховання, захоплено каже мені чоловік. Для мене це геть смішно, бо діти не мають ходити, як ті роботи, і виконувати накази. Вони мають сміятися і веселитися. Для мене це про щасливе дитинство, а мої дівчатка ще діти. Я вже нічого не розумію, чи я дійсно дівчат своїх балую, чи то просто він виріс на такому вихованні, що все вважається поганим. Він якось розказував, що їхній батько був дуже строгим і варто було їм його не послухатися, як він їм таке влаштовував. Але ж пройшли роки, і зараз зовсім інші часи, і у нього дівчатка, а не хлопці. Я не розумію, як зачіска чи одяг можуть аж так відбитися на майбутньому дітей. Тим більше, що зачісок на їхньому віку буде ще тисячі, як і експериментів зі стилем в одязі. Я хочу, аби мої діти росли в достатку і розумінні того, що вони можуть одягатися так, як вони хочуть, а не в одну й ту саму куртку, доки ти з неї фізично не виростеш, бо вона, зараза така, ніяк не хотіла дертися.
Але чоловік гне й далі своє. Як не дивно, його тато, який так строго його виховував, не має претензій щодо онучок і, навпаки, дуже радіє, що вони до нього приїжджають в будь-якому вигляді і зачісці. Він тайком дає їм доволі великі гроші за те, що вони гарно вчаться, і передає на Миколая цілі торби солодощів. Здавалося б, він мав би підтримати мого чоловіка, але натомість цілком сприймає моїх дітей. Чого ж тоді чоловік так вперся? Він каже, що хоче, аби його діти були виховані і акуратні, бо це всім подобається, і тоді вони будуть мати більше шансів знайти гарну роботу і гарного чоловіка. Але ж вони ще зовсім діти, і пристойний вигляд не забезпечує ні того, ні іншого. Підпишись, підтримай українськомовний контент.